Роки, як птахи, пролітають, і з пам'яті не все стирай, та лиш матусі пам'ятають і бережуть дитячий рай. Беззуба усмішка і ночі, такі безсонні, наче вік. І перше ма, горішки очі, і колискова з року в рік. А перші кроки і падіння, і перекручені слова, і тихе, лагідне сопіння, і подарунки до Різдва. А далі школа, букви, друзі, кохання, бійки, знов, волосся сиве у матусі, і сльози часом. І ніхто так часто Господа не просить, як мами за своїх дітей. Спаси їх, Боже, безголосе летить із стомлених грудей. А діти швидко виростають, летять, як вирій журавлі, у серці рубчики лишають, вони для нас завжди малі.